Знову в наявності фідера Strong. Це фідера у нас ідуть три шістдесят, три тридцять і трьохметрові. Без перебільшення, це фідера в своєму ціновому сегменті одні з самих кращих. Навіть, я б сказав би, самі кращі. Тому що за такі гроші, такої якості ви не знайдете. Матеріал карбон, це не композит, не скловолокно, а карбонові. В комплекті йде, як і у всіх інших фідерах, три вершинки, різні по жорсткості. Тест таких фідерів шістдесят — сто вісімдесят грамів. Дуже зручно з таким тестом рибачити як на якусь плотву, так і на вже більш серйозну рибу. Там коробчики до двох до трьох кілограмів літають нормально. Ручка, дивіться, тут іде Єва, тут корок, катушкотримач такий цікавий, знову корок і Єва. Ручка тут іде скошена, щоб зручно було держати. Дуже гарний дизайн. Хуккіпер також буде. Кільця перші. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ідуть тюльпан для того, щоб не було у вас перехльостів. Стрій буде швидкий, далеко кидають, якість відмінна. Контакти для замовлення залишаю в описі під відео або в шапці профілю є посилання на наш телеграм-канал. Там на них знижка буде п'ять відсотків. Переходьте, дивіться, підписуйтесь.